Розумію, що для президента Трампа, оскільки Америка завжди, особливо після Другої світової війни, претендувала і претендує на місце світового лідера, і не випадково декілька днів тому Трамп офіційно установив дві дати, да, в себе в Сполучених Штатах. День перемоги Сполучених Штатів в Другій світовій війні, відповідно, восьме, да, і День перемоги в Першій світовій війні, одинадцяте листопада, якщо я не помиляюсь. Америка себе оголошує президентом. Це входить в компоновку його національної ідеї Make America Great Again.
Great again.
І він має підкріпити це конкретними абсолютно діями. В даному випадку <laughs> оцим цим партнерством з на боці України, яке коштує американцям якихось грошей. Я, безумовно, з вами так само погоджуюсь, коли оця пішла ця, е, ну таке, з цифрами цей калейдоскоп, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, да, п'ятсот, хто їх рахував?
п'ятсот, сто, да.
Я так сидів і думав, нічого собі, отак сто мільярдів туди, сто туди. Ну, слава Богу, ми це якось проїхали. З цим ще буде розбиратися, бо будь-які цифри, вони ж не просто їм мають бути оголошені, вони мають бути кимось підписані.
В угодах цього немає. Угода американська і українська ідентичні.
Це окремо, да. Але ж бачите, тут мова пішла лише про нові, тобто старі стосунки відсунули, це плюс. Це саме наслідок перегамо-, пере-, процесу переговорного, і тут ми уряду за це подякували, чесно кажучи, безумовно, що на нас не вішають гамузом всі борги.
Безумовно.
Зараз, я розумію, в рамках цієї угоди дуже ретельно і акуратно, і прагматично буде українська сторона підходити до вибирання цих грошей. Бо от мене вчора цікавив один механізм, тільки я задав питання пані Свириденко.
Угу.
Я кажу, скажіть, от поясніть мені, будь ласка, от є угода, фонд п'ятдесят на п'ятдесят. Американці наповнили, припустимо, якось постачанням зброї, там якоїсь нам потрібної, там, на десять мільярдів.
Угу.
Що і коли ми маємо зі свого боку в це, в це покласти, розумієте?
Так, цікаво.
Ну, чесно вам скажу, хоча це зустріч конфіденційна, але все рівно це ж питання нікуди не дінеться.
Угу.
Я до кінця так і не зрозумів, в який же спосіб ми будемо наповнювати зі свого боку. Тобто ми будемо пропонувати в баланс з тим, що вони нам передали по акту, по цінах узгоджених, по номенклатурі, ми будемо пропонувати якісь прибутки майбутнього періоду, от в рамках цієї угоди. Сказати, що це погано, я можу сказати, що у нас виходу іншого немає. Розумієте? Просто немає іншого виходу. Безумовно, там є маса нюансів. Я вам, я вам гарантую, що уряд сам ще нас, наш не розуміє, як до кінця воно буде працювати. Саме тому буде створена дирекція три плюс три.
з боку українців, з боку американців. Буде виконавчий директор, спочатку це буде американський, де вони будуть визначатися, що саме Україна може в скриньку цю покласти, щоб збалансувати фактичний внесок Сполучених Штатів. Хай хтось скаже, що це несправедливі умови. Ну мені просто цікаво, от хай скаже, розумієте? Я навіть не хочу дискусії на цю тему вести, бо це, як на мене, в цій ситуації просто е, приходить розуміння, ніхто дару, дарувати е, подарунки нічого не буде, просто робиться механізм, ну, умовний, ана, не аналог, а заміна ленд-лізу Другої світової війни, на якому, до речі, втримався Радянський Союз як переможець. Радянський Союз, безумовно, був переможцем Другої світової війни. Тут не треба навіть дискусії, ви розумієте, в тому числі і Україна, безумовно.
Так.
І Україна так само була переможцем над фашизмом в складі Радянського Союзу.
Так.
Але цей ленд-ліз, він врятував Збройні сили Радянського Союзу і взагалі е, всю, всю цю країну від, е, ну, від поразки, розумієте? Бо на цьому ленд-лізі, на колосальних постачаннях авіа, снаряди, гармати, автотехніка, їжа, е, амуніція, от все, там же, ну, ну, там колосальні були постачання. Тому зараз певний схожий, ну, так би мовити, механізм запропоновано, і я звертаю вашу увагу на виступ Трампа буквально декілька днів тому, коли вже стало зрозуміло, що ця угода підписана і буде ратифікована, по суті.
Угу, угу.
Він дуже, ну, в такий при, притаманний для себе спосіб, так, так сказав, там є дві країни, які воюють, але Сполучені Штати більше, не більше, а товаришують з однією з цих країн. Квест такий, вгадайте, з якою, розумієте?
До речі, до речі,
Да. Але ж він озвучив, що все ж таки він не так, як раніше, рівно віддалений. Да?
так.
Ви там, хлопці, розбираєтеся, а я, я тут за вами спостерігаю. Ні, він же озвучив, що Сполучені Штати на боці однієї з сторін.
сорок відсотків корисних копалин знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
І це непогано. Да.
То на чийому боці Трамп тоді?
Ну, ми ж не визнаємо, що це є власність Ерефії, розумієте? В тому числі і Крим, і Шельф, і Донецьк, Луганськ, всі ці.
Угу, угу.
Ми вважаємо, що це тимчасово окупована ворогом. Її ж ніхто не визнає, розумієте, ці кордони, які вони самі собі проголосили. Тому, власне кажучи, як на мене, це є дуже привабливим стимулом для того, щоб ставити питання про повернення тих територій не у власність, вони і так у нашій власності. Я маю на увазі для, для фактичного розпорядження.
Фактичне розпорядження.
Да. Я, до речі, чесно вам скажу, я задавав запитання, бо я, я навіть думаю, що і до цього прийде, що Україні буде найближчим часом цікаво поставити питання про спільне спільне звільнення, ну, повернення в експлуатацію і подальшу експлуатацію Запорізької атомної станції. Я із задоволенням би ще вважав, якби якесь, якесь спільне підприємство американська українська, українська американська, да, от повернула Запорізьку АЕС баланс.
Були такі меседжі вже?
Я думаю, це наступний крок.